При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Трамп з Путіним збираються домовлятися без України. Скабєєва, Соловйов і компанія розкручують нову велику брехню від Путіна. Ні, ну треба ж хоч якось глибинним побєду підсунути. Європа справді боїться, що Трамп погодить договір з Путіним напряму, без України.
Европа в самом деле боится, что Трамп согласует договор напрямую, без Украины.
Іспанське Ель Паїс повідомляє, що пакт Москви і Вашингтона буде невигідним для Зеленського.
Испанская «Эль Паис» сообщает, что пакт Москвы и Вашингтона будет невыгодным для Зеленского.
Та ти що, який жах, Оля, ну ти б хоч так не ганьбилась, а то ти вже цю дикуху третій рік розповідаєш, і все щось ніяк без України не домовляться. Скасувати указ про неможливість проведення переговорів може лише легітимний президент. А Зеленський нелегітимний, він навіть цей указ скасувати не може. Тобто на Україні нам реально говорити нема з ким. Тому за столом переговорів її немає і не може бути. Оце так, переграв і знищив. Ти дивись, щоб сама так звана Росія до столу переговорів цілою доповзла, а не по шматках. Мене зовсім не цікавить, що українці там заборонили собі. Ми ж весь час говоримо, що ми воюємо із Заходом, значить, а найчастіше представники цього Заходу Америка. А якщо Америка каже, давайте будемо говорити, ми повинні сказати їм, з вами будемо говорити. Коротше, друзі, пропагандисти відпрацьовують по максимуму антикриз. Їх же змушують сісти за стіл переговорів під загрозою санкцій і великої збройної допомоги Україні. По суті, це ультиматуми, щоб глибинний народ не запанікував, як так Росіюшку поставили на коліна. Пропагандюшки вигадують ось такі ось історії про домовленість без України, про невигідні умови і все таке. Коротше, Росія, як завжди, всіх перемогла, от тільки лише у фантазіях пропагандистів. Топ-новина тижня. Кадирівці в Білгородській області підірвали самі себе. Тільки послухайте, історія, з якої реально можна клепати анекдоти. Як повідомляє видання «Астра», 59-річна Єлена з Білгорода пожаліла бійців спецназу «Ахмат» і пустила їх до себе додому пожити. Причому, по суті, безкоштовно, просила їх платити тільки за комуналку. А ті влаштували в будинку склад з боєприпасами, що було далі, здогадатися нескладно. Капець, блін! Яка жесть! І не пускають, так? Офігеть! Знімаєш, так? Так. Жах. До речі, ніяких дронів не було, вони самі там щось наплутали і підірвали свій же склад з боєприпасами. От вам і доказ, що куріння дуже шкодить здоров'ю. За даними Астра, один з бійців загинув на місці, а ще четверо госпіталізовані. Хоча влада від білгородчан це все приховувала, потім скажуть, що це все страшні бандерівці, от побачите. Представниця російського МЗС Марія Захарова вигадала нову історію про страшних і кровожерливих бандерівців. Тільки послухайте, що вона верзе. «Мальчик в трусиках», частина друга. У приміщеннях житлових будинків у звільненому російськими збройними силами населеному пункті Російське Поршина Курської області були виявлені влаштовані ЗСУ камери тортур.
У них знайдені понівечені тіла не менше 7 місцевих жителів різного віку зі слідами знущань. Так а докази якісь для цього всього будуть? Ні, ну серйозно, коли ти заявляєш щось таке, це завжди треба підкріплювати доказами, але російські пропагандисти і чиновники настільки вже розслабилися через інформаційну всеїдність народу, що навіть ось такі заяви нізвідки вже не здаються їм такими чимось дивним. В Шарипово Краснодарського краю затримано жахливу злочиницю. Тільки уявіть, жінка так хотіла їсти, що вкрала масла на 5000 рублів. Ну все, тепер поїде в тюрму.
За что задержаны?
За що затримані? Зайшла в магазин, узяла масло. Яке масло?
Какое масло?
Скільки масла взяли?
Сколько масла взяли?
Ну скільки? 15-16 пачок.
15-16 пачек. 15-16 пачек?
15-16 пачок? Вершкового?
Сливочного масла?
А навіщо?
А зачем?
Їсти? Ага.
Угу. А почему решили не платить?
А чому вирішили не платити? Ну не було грошей з собою. З собою не було грошей.
С собой не было денег.
Насправді таке на Росії відбувається регулярно. І що тут можна сказати? Захід точно заздрить.